Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Цікаві новинки на полицях, освітлення, подушки та інші товари. Усім дякую за огляд, гарного дня, приємного перегляду. Нічник дитячий силіконовий грибок, акумуляторний двісті дев'яносто дев'ять. Євросвітло, лампа нічник триста двадцять дев'ять. Ось такий дитячий сто дев'ять астронавт. триста дев'яносто дев'ять, нічник-проектор, акумуляторний з музикою. Дитячий маленький на батарейках сто сорок дев'ять. Зайчик сто сорок гривень, також працює від батарейок. Лампа декоративна двісті двадцять дев'ять. Лампа настільна з підставкою двісті дев'яносто дев'ять. Лед підсвітка. Світильник садовий сто дев'яносто дев'ять. Нічник дитячий акумуляторний двісті дев'яносто дев'ять котик. Лампа настільна з пультом двісті сімдесят дев'ять. Лампа лед біла акумуляторна сто шістдесят дев'ять семи ватна. Лампа лед шістдесят чотири два вати. Світильник Луно на батарейках, ціна дев'яносто дев'ять. Набір світильників з пультом сто дев'яносто дев'ять три штуки. Смарт-лампи дві штуки сто дев'яносто дев'ять. Годинник. Ціна вісімдесят вісім гривень. Набір лампочок сто двадцять дев'ять три штуки. Ліхтарик-лампочка на батарейках зі шнурком сімдесят сім. Годинник двісті двадцять дев'ять і ось такий ще є за двісті двадцять дев'ять також. Лампа акумуляторна семи ватна двісті двадцять дев'ять. Ліхтарик лед підсвітка вісімдесят вісім. Термометр кімнатний цифровий сто шістдесят дев'ять. Ваги дорожні дев'яносто дев'ять. Термометр вуличний сорок дев'ять. Ось такий ще є вуличний тридцять чотири гривні. Ручний ліхтарик на батарейках, ціна шістдесят чотири. Луно з магнітом шістдесят дев'ять, світлодіодний. двісті сорок дев'ять, вазон пластиковий круглий на ніжках, такий вісімдесят вісім, двісті сорок дев'ять також на ніжках. Такого плану по акції двісті сорок дев'ять квадратний. Нічник лед підсвітка сімдесят сім, активується в темряві. дев'яносто дев'ять, світильник мережевий круглий. Підставка зайчик для телефону сто сорок дев'ять, підставка металева шістдесят дев'ять.
Наліпки на клавіатуру тридцять чотири гривні. Тримачі кольорові для кабелю двадцять дев'ять десять штук. Штатив тринога чотириста дев'яносто дев'ять для телефону. Клавіатура бездротова сто вісімдесят дев'ять. Серветки вологі по догляду за технікою сорок чотири двадцять штук. Тримач для телефону тридцять дев'ять. Серветки для очищення екранів телевізорів та моніторів сто вісімнадцять сто штук. шістдесят вісім штук, ціна дев'яносто дев'ять. Нічник акумуляторний «Астронавт» має різні режими освітлення, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Лампа лед двадцять чотири ватна, ціна дев'яносто дев'ять. Навушники дев'яносто дев'ять. Набір доглядовий за технікою дев'яносто дев'ять. Тримач для кабелів сто дев'яносто дев'ять магнітний, миша комп'ютерна ігрова з підсвіткою двісті двадцять дев'ять. Килимок для комп'ютерної миші сто сорок дев'ять великий, такий маленький п'ятдесят дев'ять чорний. Є ще круглої форми, ціна п'ятдесят п'ять, сто двадцять дев'ять з підсвіткою. Скло захисне для айфонів, ціна дев'яносто дев'ять. Мишки комп'ютерні сто двадцять дев'ять, ось така також сто двадцять дев'ять дротова, є ще за двісті сорок дев'ять. Підставки для телефону шістдесят дев'ять та сорок дев'ять. Колонка портативна вісімсот дев'яносто дев'ять. ар джі бі підсвітка двісті дев'яносто дев'ять, ось така колонка по акції з кріпленням. Колонка портативна з підсвіткою вісімсот дев'яносто дев'ять. Клавіатура сто сорок дев'ять, дротова чорна. Ось така є кольорова, ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Лампа, кільце, штатив та тримач сто дев'яносто дев'ять. Тринога сто сорок дев'ять для телефону. Тримач автомобільний для телефону. Ціна сто сорок дев'ять на дзеркало заднього виду. Навушники триста дев'яносто дев'ять бездротові. Годинник дитячий смарт має декілька функцій вісімсот дев'яносто дев'ять. Міні-принтер ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Декор сто сорок дев'ять, ось такий кролик. Лампадка всього дві гривні. Більше двадцять дев'ять. Новинка наліпки для декору стін, дзеркальні метелики п'ятдесят дев'ять. Попільничка тридцять дев'ять, дев'яносто дев'ять, наліпка для декору стін місяць. Топери золотисті з надписами для торту шість штук тридцять дев'ять.
Саше ароматичне, універсальне двадцять сім. Календар вічний сорок дев'ять. Підвіска декоративна, ловець снів сто двадцять дев'ять. Алмазна мозаїка сто дев'ять. Є ще ось така за сто дев'ять. Маленьке полотно для живопису. На підрамнику сорок чотири. Картина по номерам сто шістдесят дев'ять. сорок на двадцять вісім. Свічки декоративні сто вісімдесят дев'ять, чотири штуки. Ось такий набір чайних свічок двадцять п'ять штук, сорок дев'ять, десять штук сорок чотири гривні. Свічка сантиметрова тридцять чотири в чохлі. Така звичайна, ціна двадцять дев'ять. Коробка для зберігання бісеру двісті сорок дев'ять, пластикова. сто сорок дев'ять резинки для плетіння браслетів. Лист фоамірану порційний дев'ять. Це для в'язання гачки, пряжа та квітка двісті сорок дев'ять. Подушка декоративна чотириста сорок дев'ять, подушка на стілець двісті сімдесят дев'ять. Такі м'якенькі приїхали у двох відтінках по сто сімдесят дев'ять. Плед лапка, ціна чотириста сорок дев'ять. Подушка дорожня м'яка двісті сорок дев'ять. Подушка ортопедична чотириста дев'яносто на триста двадцять. Склад пінополіуретан. Ціна триста дев'яносто дев'ять. Ось така для сну п'ятдесят на сімдесят. Мікрофібра стьоба на чохол, наповнювач холофайбер триста сорок дев'ять. Мішок спальний триста дев'яносто дев'ять. Плед осінній сто п'ятдесят на два двісті дев'яносто дев'ять, подушка сто двадцять дев'ять, сорок на сорок квадратна. Ось така декоративна вісімдесят вісім. Дякую, що дивитесь, усім вдалих покупок!